Привіт, друзі! Мене звуть Nataliia Muzhytska. Ви на каналі про аналітику даних. Сьогодні говоримо про Google Looker Studio. BI-інструмент, який дуже популярний в світі і особисто для мене є інструментом вибору номер один. З вас лайк і підписка, а з мене цікаве відео. Отже, якщо говорити про Google Looker Studio, то в першу чергу хочеться назвати його переваги. Перевагами Google Looker Studio є в першу чергу те, що він належить до екосистеми Google. Він знаходиться на хмарі, ви можете отримати до нього доступ в будь-який момент, як і до всіх інструментів Google. Це дуже зручно, якщо ви розмістили там свій дашборд і маєте колег або замовників, які бажають переглядати інформацію в будь-який час доби. Це однозначно варіант вибору. Оскільки цей інструмент знаходиться в екосистемі Google, він, як і інші інструменти Google, безкоштовний. І це друга його дуже важлива перевага. У Google Looker Studio є і платна версія, вона називається Pro, але там настільки символічна оплата, що в порівнянні з іншими інструментами це навіть не можна вважати оплатою. Насправді всі функції, які є в безкоштовній версії, дозволяють вам реалізувати повносправний, налаштований, кастомізований звіт або дашборд. І я думаю, що для більшості запитів вам вистачить безкоштовної версії повністю. Платну версію варто використовувати, якщо у вас якийсь є специфічний конектор, який не входить до базових налаштувань. Конектори, як засоби зв'язку з даними, є взагалі-то одним з головних елементів Google Looker Studio. В залежності від того, де розміщені ваші дані, будь то локальний файл, будь то база даних, будь то хмарне середовище, будь то якась популярна платформа, ви використовуєте той чи інший конектор. Але Google Looker Studio в роботі з конекторами має певний недолік, і про нього варто знати в першу чергу нам з вами, розробникам. У безкоштовній версії Google Looker Studio працює як формувач запитів. Тобто він сам нічого не агрегує, не підсумовує, не трансформовує дані. Він лише визначає, якого типу дані йому потрібні для конкретної візуалізації. Далі з цим запитом він звертається до джерела даних, і джерело даних має надіслати дані в підготовленому вигляді. Звісно, для Google це зручно, оскільки він економить власні ресурси. Але це все потребує певного часу. Якщо ви маєте справу з великим об'ємом даних, це може викликати значні затримки. Зважайте на це, якщо ви працюєте в безкоштовній версії, вам потрібно забезпечити свої дані необхідними ресурсами, тобто розміщати їх на тому джерелі, яке зможе вчасно і ефективно виконувати всі трансформації, обробки і перетворення.
В будь-якому випадку можна починати з наявних інструментів, створити чорновик дашборду, потестувати його, а потім перемістити дані туди, де вони будуть оброблятися швидше. Тут можна говорити про безліч переваг і недоліків. Насправді Google Looker Studio дуже популярний в світі, і у нього вже є багато нюансів використання. Але я пропоную перейти безпосередньо до практики. З вас лайк і підписка, а з мене маленький туторіал про те, як імпортувати дані в Google Looker Studio.
З чого починається робота з Looker ще до того, як в нього завантажуються будь-які дані? Looker треба відкрити. Аби його відкрити, його треба знайти через пошуковий рядок вашого улюбленого браузера. Можна написати Google Looker Studio, можна написати Looker Studio, можна навіть просто почати писати Looker. Перші посилання, які вам випадуть, це будуть лінки на Looker Studio від Google. Переходите за лінком Looker Studio Overview і потрапляєте в робочий кабінет. Аби все справдилося, аби ви змогли відтворити все те, що ви бачите зараз на екрані, вам треба єдина річ. Ви маєте бути зареєстровані як користувач Google. Тобто вам треба створити власний аккаунт, якщо ви його досі не маєте. Нагадаю, це абсолютно безкоштовно, тобто сміливо можете собі створювати аккаунт і користуватися Looker Studio. Ось перед вами робочий кабінет Looker Studio. Ви бачите в ньому повний перелік файлів різноманітних. Це файли, які відносяться лише до Looker Studio. Тут дашборди. Ваші дашборди, які ви створили, дашборди, які вам надали для користування. Ймовірніше за все, що у вас може взагалі зараз не бути нічого в переліку, оскільки у вас немає ще дашбордів. Але є вже ось зразочки, Template Gallery, їх можна відкрити і подивитися. Там є дані під'єднані, тобто можна все розібратися, як це все налаштоване, як це все працює. Повірте, це зовсім не складно, досить інтуїтивне меню і досить інтуїтивний інтерфейс. Наша задача зараз створити чистий звіт. З цього почнемо, а потім під'єднаємо до нього дані. Можна це зробити через кнопку Create, можна через Blank Report. Секунда, і ви потрапляєте на чистий аркуш, на якому потім, власне, буде розміщатись ваш звіт або ваш дашборд. А тепер зверніть увагу, аркуша нашого не видно, бо одразу є вспливаюче вікно, яке просить нас додати дані до звіту. Без даних звіт не може існувати. Але я пропоную цей момент відкласти буквально на хвилинку. До речі, додати дані до звіту можна в будь-який момент роботи, і на початку, і пізніше. Це зовсім не проблема. Ви можете завжди повернутися до цього вікна. Перш ніж робити якісь дії з цим дашбордом, необхідно ознайомитись, як виглядає власне робоче вікно. Ви бачите, воно дуже схоже на всі додатки середовища Google. У верхній частині після адреси вашого дашборду є його назва. І ось це саме той момент, коли назву необхідно змінити. Замість Untitled Report треба написати зрозумілу назву, яку ви запам'ятаєте і потім зможете знайти ваш дашборд у переліку всіх інших. Я назву наш дашборд Alarms. Пізніше ви зрозумієте, чому. І хочу вам одразу показати, як це виглядає у вкладці Looker Studio. Оновилася. Перший дашборд. Це дашборд, який був створений останнім, тобто дашборд Alarms. Супер! Повертаємося в наше робоче вікно. Ви можете, до речі, собі відкривати стільки вікон, скільки вам треба. Можете декілька дашбордів відкривати, працювати з ними. Це окей. Тепер ми бачимо головне меню. Воно коротеньке досить. Воно має такий обрізаний вигляд, тому що, власне, ще самого дашборду не існує. Не додані дані, нема візуалізацій. Як тільки наш дашборд почне рости, почне змінюватися наше головне меню. І ось ці кнопочки внизу також активуються. Зверніть увагу на ось цю частину звіту. Тут знаходиться можливість індивідуальних налаштувань вашого кабінету, саме за аккаунтом вашим. Далі є кнопочка View, яка дозволяє побачити ваш звіт в режимі перегляду. Це важливий момент, оскільки саме в режимі перегляду ваш звіт бачать всі, хто не є розробниками. І важливо передивлятися готовий результат за допомогою кнопки View, аби оцінити читабельність і зручність вашого звіту. Кнопка Share важлива і популярна, дозволяє вам ділитись вашим звітом, додавати сюди колег, які можуть мати різні повноваження на читання, переглядання чи редагування вашого дашборду. З цими опціями ми ще будемо працювати, а наразі треба додати дані до нашого звіту. Пропоную це зробити через кнопку Add Data. І знову вспливає вікно, яке ми бачили хвилину тому. Тут можна вибрати джерело ваших даних і під'єднатись до нього через Google Connector. Зверніть увагу, як багато конекторів є в цьому переліку. В верхній частині безкоштовні конектори вбудовані, а є ще конектори від партнерів. Їх дуже багато. Аж 1177 на момент запису цього відео. І цей перелік постійно росте.
Конектори від партнерів переважно платні, але наголошую, всі конектори, з якими я працювала, мають дуже демократичну ціну. Навіщо потрібні конектори? Конектори потрібні для того, аби Looker звіт міг постійно зв'язуватись з джерелом даних і оновлюватися. Як тільки в вашому джерелі зміняться дані, ваш звіт також актуалізується до нових даних, які є на цей момент. І це головна перевага роботи з Google Looker Studio. Зверніть увагу, серед безкоштовних конекторів є досить широкий перелік, який забезпечує, в принципі, всі потрібні для початківця способи доставки інформації. Тут є різноманітні бази даних, тут є локальні файли, тут є Google Sheets, які ми зараз з вами і використаємо. Чому? Тому що сьогоднішній файл, який ми будемо використовувати в якості демонстраційного датасету, має формат Google Sheets. Отже, знайомтесь, дані для цього відео були надані партнером Air Alarms in UA – статистика повітряних тривог в Україні. Це дуже важливий і актуальний сервіс, який містить в собі інформацію по усім повітряним тривогам та інформацію про вибухи, офіційні та неофіційні. Ви можете перейти безпосередньо на сайт, подивитися на дані, ознайомитися з ними. Для даного проекту було здійснено вибірку даних за 2024 рік. Ось ви бачите формат датасету у файлі Google Sheets. Є стовпчик ID з порядковим номером кожної тривоги, є код регіону. Регіон може називатись відповідно як область, і місто Київ є окремим регіоном. Є поля типу дата, вони містять в собі початок і кінець завершення повітряної тривоги, включаючи і дату, і час, тобто формат timestamp. Поле Duration – це тривалість тривоги в секундах. Від кінця віднімаємо початок в секундах і отримуємо тривалість. Day part – категорійне поле. Це частина доби. Вся доба поділена на 4 частини, відповідно 1, 2, 3, 4 вказує, який період доби входить до цього рядочку. Start hour – це компонент дати, а саме година, в яку відбувалася тривога. І day number – це порядковий номер дня в межах тижня. Відповідно, цифри від 1 до 7. Дуже простий датасет. Простий, зрозумілий, він не викликає ніяких запитань до свого формату чи до назви стовпчиків. Це дуже зручно для початкової роботи з лукером. Зверніть увагу, він, окрім того, що зручний і актуальний, він ще і дуже багатогранний, оскільки є ID-поле, є категорійні поля, є текстове поле, є поля типу timestamp, є поле numeric. І ще вам дам підказку, поле Region City можна інтерпретувати як геодані, оскільки тут є посилання на конкретні області України.
Ну що ж, саме цей файл і завантажимо зараз в Google Looker Studio. Повертаємося в робоче вікно нашого звіту, Alarms. Вибираємо Google Connector, Google Sheets. Ви бачите, серед переліку всіх файлів першим в мене висвічується якраз файл, який мені потрібен. Я натискаю на нього один раз. Відповідно, видно, що в цьому файлі є всього-навсього один робочий листок. Ми його і вибираємо. Перший рядочок містить заголовки, ставимо галочку. Включати заховані відфільтровані комірки, ставимо галочку. Можна навіть вибрати певний діапазон, але це зараз не актуально, тому просто додаємо дані до нашого звіту через кнопку Add. Секундна затримка, оскільки ми в одному середовищі Google, як правило, це відбувається досить швидко. Буває іноді, що потрібно декілька секунд для цього. І ось ми вже на нашому робочому листку. Подивіться, як він одразу змінився, без жодних дій особливих якихось з нашої сторони. Змінилось головне меню, актуалізувалися кнопки. Тепер, бачите, в правій частині є три великі кнопки. І я вам відкрию секрет, це ті кнопки, з якими ви як розробник будете працювати постійно. Кнопка Data дозволяє вам показати або заховати вкладку Data, яка налаштовує дані, використані для візуалізації. Кнопка Properties дозволяє вам кастомізувати ваш чарт. І кнопка Filter Bar відповідає за те, щоб включити або відключити фільтр на даному дашборді. Простим натисканням я всіх цих полів легко позбавляюсь і так само їх актуалізую. Як тільки у вас з'явиться декілька візуалізацій на одному листку, відповідно, ось внутрішнє наповнення цих вкладок може сильно мінятись, оскільки вони прив'язані до конкретної візуалізації. Ви перед собою бачите таблицю, яку ніхто не створював, вона створилась автоматично. І хочу вам нагадати, що візуалізація в табличному вигляді – це також візуалізація і, до речі, дуже популярна. Тому не нехтуйте цим типом візуалізацій. До речі, клієнти дуже часто люблять підсумовувати дані саме у вигляді таблиць. Тому ця візуалізація може бути використана, але ж серед переліку всіх можливостей Лукера є дуже багато різних візуалізацій, і гріх буде обмежитись лише тільки таблицею.
Перш ніж переходити до ознайомлення з типами чартів, необхідно зробити ще одну дуже важливу річ, яка безпосередньо відноситься саме до процесу імпорту даних. Зверніть увагу, я заходжу в головне меню, вкладка Ресурси і вибираю Manage Added Data Sources. Ви бачите перелік джерел даних, які були додані до нашого звіту. Ну, логічно, тут тільки одне джерело, оскільки ми його і використовували. Ось його назва тут всередині дашборду, як він його для себе назвав. Давайте трошки підредагуємо і перевіримо властивості через кнопку Edit. У верхній частині вікна, що відкрилося, ви бачите назву файлу. Це назва внутрішня, всередині лукера. І буде добре, якщо вона буде короткою, але зрозумілою. Тому я трошки її підправляю, аби ми добре орієнтувалися серед джерел даних, оскільки часто в дашборді може бути десятки, а навіть і сотні джерел даних. І ось дуже важливо пересвідчитись, що всі наші поля були додані в правильному форматі. Це дуже і дуже важливий нюанс. Отже, перевіряємо. Формат даних нам знайомий з Google Sheets, ми тільки що про це говорили. Ви бачите, що єдине, тут дані розміщені не в тому порядку, в якому ми їх бачили, а стовпчики відсортовані по алфавіту. Отже, day number – це поле типу numeric. Day part також. Duration number. End і start – це поля типу timestamp. Формат називається date and time. Все вірно. І це прекрасно, що Looker зміг правильно інтерпретувати їхній тип. Окрім цих полів, поле Start Hour також є календарним полем. Подивіться, воно містить в собі компонент дати і, відповідно, є календарним типом. Чи зручно це в даному випадку? Це буде залежати від того, які візуалізації ви будете реалізовувати. Може, да, а може ні. В будь-якому випадку цей тип можна змінити. Просто ось тут, натиснувши на стрілочку, ви можете перейти до іншого типу, наприклад, до типу Numeric Number. Я пропоную зробити наступну річ. У цього поля Start Hour зробити копію. Натискаєте на три кнопочки біля назви, вибираєте Duplicate. У вашого поля Start Hour у верхній частині з'являється копія. Давайте її перейменуємо, назвемо її Numeric Start Hour. Назви полів так само важливі, як і назви файлів і джерел даних. Ви повинні абсолютно точно орієнтуватись за назвою, що знаходиться всередині вашого поля. Зараз для поля Numeric Start Hour я міняю тип на Numeric Number.
Зверніть увагу, ми тепер маємо два ідентичних поля, але різного типу. І при потребі можна буде вибирати один або інший тип для нашої візуалізації. Ще один важливий нюанс стосується поля Region City. Це поле типу текст. Але одразу вам скажу, що такі дані можна використовувати як геодані, тобто за ними можна будувати мапи. Використаємо той самий принцип. Duplicate породить копію цього поля. Давайте перейменуємо Geo Region City і тип цього поля дуплікованого змінимо з тексту на геодані. Пропоную вибрати тип Country Subdivision First Level. Я абсолютно не впевнена, що це правильний тип, я не перевіряла ще цього факту, але два важливих аспекти. Якщо ми зараз виберемо неправильний тип, в будь-який момент можна сюди повернутися і змінити тип. То не є проблема. І в нас залишається ще наше початкове поле Region City. Тобто з нього можна буде в будь-який момент зробити копію і знову ж таки присвоїти правильний тип даних. Тому не бійтеся помилок, це все нормально, особливо якщо ви змінюєте не початкове поле, а якщо ви змінюєте копії ваших полів. Дуже гарна звичка, аби нічого не втратити і випадково не затерти. Всі інші поля виглядають наразі задовільно. Невідомо, які перетворення чекають в процесі візуалізації, адже ще немає власне концепту нашого дашборду. Тому, ймовірно, що ми в це поле ще повернемося, а наразі Done. Бачите, нова назва у нашого датасету внутрішня. Натискаємо Close і повертаємося до нашого робочого листка. Зараз саме час переходити до візуалізації, але я пропоную вам зараз підписатися, натиснути лайк і на цьому завершити відео. А візуалізацію ми реалізуємо вже в наступному відео. Тому до зустрічі на каналі!